Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, карооких і білявих. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Дітки, з приходом весни до нас з теплих країв повертаються перелітні пташки. Їх ми можемо побачити на вулиці, коли гуляємо, в парках, в скверах, в садочках. Дітки, а де ми можемо зустріти фантастичних чарівних птахів? Подумайте. Правильно, в казках. Дітки, вам, напевно, батьки вже читали українську народну казку про жар-птицю. Відома на весь світ українська художниця Марія Приймаченко також малювала картини, на яких зображала чарівних птахів. Давайте розглянемо картини художниці про дивовижних птахів, які існують лише у її уяві. Погляньте, які фантастичні птахи оселилися на цих картинах. Дітки, що можна сказати про ці картини? Які вони? Правильно, фантастичні, чарівні, казкові, різнокольорові, дивовижні, неповторні. Дітки, а як ви гадаєте, чому зображених на цих картинах птахів назвали казковими? Правильно, тому що таких птахів ми не можемо зустріти в природі. Адже в природі немає такої пташки, у якої замість пір'ячка різнобарвні листочки і квіточки. Дітки, сьогодні я пропоную вам уявити свою чарівну пташку та її намалювати. Моя чарівна пташка жовтенька, наче сонечко. Для роботи нам знадобиться аркуш білого альбомного паперу, гуашеві фарби зеленого, червоного, оранжевого та синього кольорів, а також гуашева фарба жовтого кольору, баночка з водою, патичок, губка, пензлик та серветка. Малята, давайте підготуємо наші талановиті рученята до роботи. Пташка прилетіла, на підвіконня сіла, крильцями махала, співом звеселяла. Дітки, спершу нам необхідно шматочком губки нанести гуашеву жовту фарбу на нашу долоньку. Змащуємо ребро пальця, пальчики і долоньку. Добре промащуємо жовтою фарбою за допомогою гумки. І відтиском долоньки ми будемо малювати нашу пташку. Пальці розплющуємо і робимо відтиск. Тримаємо і чекаємо. Далі ми прибираємо нашу долоньку. І у нас вийшла ось така пташка жовтого кольору, наче весняне сонечко. Нам необхідно витерти серветкою нашу долоньку. Далі за допомогою патичка давайте намалюємо очі нашій пташці. Змочуємо в синій колір фарби і ставимо сюди ось око. Оп. З'явилось у нас око. Давайте ще домалюємо чарівні сині пір'їнки нашій пташці по чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чотири в нас великі пір'їнки у хвоста і чотири маленькі чарівні пір'їнки. Ось. Далі давайте намалюємо за допомогою пензлика прийомом примокування клюв нашої пташки. Трьома пальчиками, як завжди, тримаємо пензлик, змочуємо водичкою, набираємо червоний колір фарби. Набрали. І прийомом примочування робимо клюв пташці. І далі ще зверху грібенець пташки робимо.
Ось. І ще ми зробимо пташці червоним кольором ніжки. Лінію проводимо і завертаємо ніжку. Лінію проводимо і завертаємо ніжку. Лапки наші дві зробили. Далі ми будемо малювати е, крильця нашій пташці. Теж не звичайне, а чарівне. Бо в нас чарівна пташка. Беремо зелений колір. Кольори можете брати, дітки, будь-які, які забажаєте. Проводимо лінію. У нас вийшла зелена лінія. Далі ми методом примокування беремо оранжеву фарбу. І робимо ось так. Притисли, вклали, притисли, підняли, притисли, підняли, притисли, притисли, притисли. Ось. Подивіться, дітки, яка гарна у нас чарівна пташка вийшла. Дітки, за бажанням ви можете ще самостійно розмалювати свою чарівну пташку та додати їй різнокольорові чарівні пір'їнки. А ще ви можете домалювати чарівні квіти на білому аркуші паперу біля пташки, і у вас вийде справжня картина. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фотографії ваших пташок. До побачення, малята!